Стосовно ринку авіаперевезень, я вже вчора там на круглому столі в антимонопольному комітеті якраз говорила, що я буду до них звертатися стосовно цих правил а, авіаперевезень, тому що а, я вже бачила редакцію, була на декількох е, круглих столах за участі Державіаслужби. І, чесно кажучи, текстовка, Державіаслужба каже, що ці правила були погоджені з антимонопольним комітетом. Я не розумію, як це так, тому що правила конкретно написані фактично під одну компанію. І в правила, правила прописані таким чином, що там, наприклад, дозвіл на чартерні рейси може отримувати лише та компанія, власником якої є громадянин України. Розумієте? Ну, кінцевим бенефіціаром. А, тобто це означає, що жоден іноземець, жодна іноземна компанія, жодна там юридична особа, у якій кінцевими власниками є іноземні громадянини, вони чомусь не можуть здійснювати тут, отримувати, ну, фактично ці дозвільні документи тут в Україні. Я поставила це питання, що якщо це з міркувань безпеки, зрозуміло тоді. Але голова Державіаслужби відповів, що ні, це не стосується безпеки. Тоді у мене виникає питання, для чого створювати ці штучні бар'єри входу на ринок? Ну, ми хочемо обмежити це для іноземних інвесторів наш ринок. Давайте тоді заявляти так, так, таким чином, що ми тільки тут налаштовані на розвиток конкретних українських суб'єктів господарювання і нікого більше, ще там не тільки конкретних українських, а конкретних взагалі серед українських також.